Продовжуємо тестити акумуляторний інструмент від виробника Milwaukee. Ось маркування One PD3. Не те, що ви подумали, 158 ньютонометрів крутного моменту. Дивіться, від себе хочу показати відразу ось ці перехіднички. Наскільки круто Milwaukee підходить до оснастки. Дивіться, ставимо ось так свердло Форстнера 65 мм. І якщо вам потрібно просверлити ось тут таку довжину під розеточку або що забажаєте, давайте спробуємо. Друга швидкість. Встановлюємо і... Так. Ага. Ніфіга себе. Ого. Ще. Вау. Так, і раджу показати, як у нас тут все вийшло. О! Дивіться, як отвор. Дивіться. Тому, кого цікавить, ось такий інструмент офіційний від виробника Milwaukee, який здатен пройти ось таку глибину. Звертайтесь в локацію «Мій інструмент». Ну а від себе я раджу обирати, якщо вже інструмент, якщо ви ним заробляєте, то лише офіційний і професійний. І звертайтесь до нас в локацію «Мій інструмент».